Всім привіт, дорогі глядачі. Таке враження, що Трамп заділався піарником багатьох політиків світу. І мова зараз не йде про цього мудака в Кремлі, да, цього, який назвав начебто Трампа генієм, і Трамп постійно тепер ходить, бігає, що Трамп каже, що Путін назвав мене генієм, я геній, геній, геній. Ні, мова про те, що на кого тисне зараз е, Трамп, ті отримують великі рейтинги. От зараз, по суті, нове дослідження КМІС, вже без ю ес ей ай ді, то вони розповідали, що все ю ес ей ай ді, ю ес ей ай ді. І тут чітко все видно. По суті, у Зеленського на сьогодні збільшення довіри, зменшення недовіри, збільшення довіри. І це про все говорить. Про те, що тиск на українців, на українську владу, і казки про те, що тут у когось рейтинг на плінтусі повністю. Да, це не є політичним рейтингом, але довіра велика до політика, ну, вона конвертується в політичний рейтинг. І впевнені просто, що у Зеленського рейтинг політичний більше, ніж двадцять відсотків на сьогодні. От, і достатньо для того, аби вийти в другий тур і так чи інакше е, з тим самим Залужним, якщо він піде на вибори, позмагатися, так, електорально. Ну, я казав, там ще британці робили в кінці лютого дослідження, там десь рейтинг сорок відсотків, здається, у, у Зеленського. Якщо більш детально дивитися про рейтинги і іншого, то, будь ласка, от вам видно, що, по суті, після того, як почали тиснути на Зеленського, на Україну загалом, у нього недовіра падає, довіра зростає. І доволі суттєво. І такий от ну, фактор певного об'єднання нації, ну, мова навіть не навколо ж, розумієте, особи. Тут не про особу річ іде, тут іде про інститут президента, про певну гідність в суспільстві. Ну, не можна отак от брехати, ламати суспільство через коліно. Ну, то ж ми не одні єдині такі. От вам приклад. Червона – це ріст вже, ну, похованої ліберальної партії в Канаді, а сині – це консерватори, які тухнуть тепер. Про що ми можемо говорити? Трамп підісрав своїм союзникам в Канаді на сьогодні. Тому що консерватори так чи інакше, ну, вони були лояльні доволі до республіканців Америки. А тепер таке відчуття, що від американських республіканців нічого і не лишилося. Немає їх, так, цих республіканців. Там вже все. Все вже стерто. Всі, хто були нормальні республіканці, відсунуті. А інші, які були начебто нормальні, як хамелеони, повністю залились в екстазі з, з МАГА. Келлог, який заявляє, що Трамп, який говорив про двадцять чотири години, він був, мав рацію, тому що він не казав, в який день буде, будуть ці двадцять чотири години, які, коли там мир наступить.
Ну, вже перевзуваються просто, вже намагаються сподобатися. Це окрема історія про Келлога, того, який е, сіє просто антиамериканські настрої в Україні сильно. І це окрема взагалі тема про антиамериканські настрої, чи це буде проблема у нас до демократії. У французів великий антиамериканський настрій, нічого, демократична країна. Так от Келлог, який був в Ізюмському лісі, бачив це все, ці всі жахи, був в Покровську, був багато де. Він виходить і каже, що Україну треба з цією зупинкою всього, це Україну як віслюка по голові там ударили, щоб він звернув увагу. От що вони цим хочуть взагалі досягти? Вони хочуть поваги у московитів отримати? <laughs> Московити їх любити не будуть ніколи. От. Е- сіють антиамериканізм. І сіють, і, і піарять, піарять тих, на кого стрибають. До речі, я тут не дивився у президента Мексики, цієї жінки, там, ну, вона комуністка, здається, але це окрема історія. Мені здається, і в неї зараз рейтинг піде дуже сильно вгору. Ну, якщо у мексиканців є гідність, так і буде. Не в тому справа, що вона комуністка, в тому справа, що раз ми обрали, то не лізьте до нас. Поки працюють у нас демократичні електоральні процеси і інститути відповідні, взагалі не лізьте до нас. Ми самі розберемося. Навіть якщо ми чомусь помилимося, ми самі розберемося. Ми суверенна нація, ми самі будемо розбиратися. Власне, така от, таке от бажання через коліна все ламати і навпаки, напевно, створює з Трампа оцю от неоднозначну особу, яка зло, але і багато чого поганого сіє, але яке нарешті посіє і суб'єктизацію тої ж самої Європи. Безпекову, зокрема. А куди діватися вже? Все. В будь-який момент можуть виробити ті ж самі еф тридцять п'ять, в будь-який момент можуть кинути, розділити. Про що зараз буде домовлятися США з Московією? Про який розподіл взагалі? Тим самим Трамп буде визивати і не тільки рейтинги збільшувати, точніше, рейтинги своїх опонентів, але і рейтинги самої ідеї об'єднаної Європи, і самодостатності, об'єднання, цілісності і інше. Там дивився вчора рейтинги, підтримка України в країнах Європи дуже сильно зараз зростає. Навіть в південних країнах, в півдній Європі. Не кажуть вже про північ, там все зрозуміло. От. От такі його діяння. Щодо наших реалій, то, в принципі, спроба, спроба виключити Україну з перемовин, зробити її несуб'єктною, піддатливою до будь-яких умов, шляхом переобрання тут будь-якого іншого представника, якогось президента нового, то ця ідея теж, по суті, валиться самим Трампом. Він дозволяє, дає великі шанси, точніше, Зеленському переобратися. Ну, він вам не подобається в перемовинах, а ви йому рейтинг створює, створюєте.
Ваші розмови там з Тимошенками там, і іншими. Ну, благо, той самий там Порошенко заявив, що вони думають про демократичні вибори після військового стану, коли буде вже мир. І це така гідна відповідь була. Так і треба відповідати. Звісно, є конкурентами, навіть суперниками. І часто дії тої чи іншої сторони не є такими, які б мали б бути, на жаль. Але це вже окрема історія. Е, ну, ну, ідея знести українську владу, аби поставити когось ручного, вона не спрацює. Суспільство буде відчувати тиск, буде відчувати неповагу і буде реагувати відповідно. Ну, от і все. Тобто Трамп, він оцим от бажанням ставлення до країн, як ставлення до між політичними лідерами, да, там з Путіним дружу, з Зеленським не дружу, з, з, з Трюдо не дружу, там з ким там він ще дружить, з Орбаном дружу. Воно так в міжнародних відносинах не працює. І логіка виключно такого бізнесмена-ділка, такого нью-йоркського розліва нерухомості, от, теж вона не працює. Хоча є різний бізнес. Ну, багато бізнесменів розуміють суспільну політичну логіку і не вели б себе таким чином. Ну, знаєте, таке відчуття, що нас всю планету засунули в такий експериментаріум. А що, якщо особу ем, з таким от менталітетом зробити у керма наймогутнішої держави у світі? Що буде? От ми зараз і подивимося, що буде. Підписуйтесь на наш YouTube, на наш телеграм-канал, посилання буде в описі до цього відео. Там ми заяви всі Фредовича моментально перекладаємо за допомогою штучного інтелекту і виставляємо. Будьте в курсі <laughs> того, як сьогоднішня адміністрація забирає хліб у сатиричних каналів. Да? Це ж теж окрема історія. Всім всього найкращого. До побачення.